Так, доброго дня всім. Пригнали до мене сьогодні зранку той самий бус, що я робив давно, більше місяця назад. Хоче чоловік ще дещо в ньому попідробляти, деякі косячки. Що він хоче, би я йому зробив, би я йому підкрасив нижні дверцята повністю, праві і ліві. Він хоче, щоб я йому підкрасив. Він хоче, щоб я йому прибрав ось такий рижик, да? Щоб я тут прибрав, удалив. Що ще? Тут всередині ось цих двох місцях того прогнило, да? Треба це ж це буде вирізати, поварити тут і там. Така робота. Тут треба буде розібрати ручку, теж він хоче це підкрасити, би йому зробити. Це треба буде підкрасити. Що ще? Ось ці нижні двері. Тут є в нього така м'ятина, то треба буде підшпаклювати. Тут треба буде варити нам. От воно та хрупає вроді. Це треба буде все покрасити, ці нижні двері, да? Передні двері теж треба буде їх чихнути, їх треба буде підкрасити. Ну і ось це теж прибрати. То, що я маю зробити. Ну, я думаю, за два-три дня я то зроблю. Така у мене буде знову робота, трошки відволікаюча. Хоча у мене типу стройка. Я хотів спіти ще до морозів щось зробити, а тут вже морози прийшли. Ладно, добре, ми щось зробимо. Все, далі я щось зроблю, я здойму вам покажу. Продовжуємо далі. З якими труднощами я тут, коротше, столкнувся. Ну, то нема труднощів, ну просто, типа. Зараз я ще одне світло включу. О. Просто, типа, коротше, неприємно. Е, що воно значить? У нас стоїть тут така резинка, да? Вона тримається на ось таких кліпсах. І щоб ту кліпсу витягнути, я, коротше, ну не видно, да? Вона, коротше, має два вуса. Коли ти її витягаєш, вона ламається сто відсотків. Вона є, коротше. Зараз я якось поставлю. Вона, коротше, є така одноразова. Її витягаєш, щоб ти її витягнув, ти її не витягнеш ніяк. Вона ламається, вона має такий вусик, вона розклинюється і все. Назад вона витягується, тільки ламається. Плоскогубцями, навіть якщо з середини брати, от я вирізав, да? Ну, коротше, воно ось таке тут ті двері. Треба то варити. Якщо то навіть. Е... Ой. Якщо то навіть, типу, то, то там пробувати плоскогубцями щось від'єднати, ще щось, воно все одно ламається. Тому що я думаю, що ми зробимо? Ми просто потім назад візьмемо нітами, принітуємо і все. Я все одно мушу ту резинку зняти, щоб тут щось зробити. Так, доброго ранку всім. За двадцять восьме. У нас на дворі такі морози. Не пам'ятаю, якого то сьогодні жовтня, двадцять першого чи якого. Дев'яті позамерзали, звісно. Що ми, значить, вчора робили? Вчора я, значить, його вишурував. У нього тут такий скол був здоровий, якийсь камінець тут залетів, я то вчора вишурував. Е-е, обезжирив, зачистив. І я підґрунтував, треба буде то сьогодні здерти. Тут затерти то-то. Тут я робив <clears throat> коло ручки.
Задньої теж я робив тут, бо тут в нього воно все тако загнило, я тут теж все вичистив тут йому. Треба сьогодні ще раз підчистити буде. Ручки я не знімав, тому що твоє всередині вінт, а там зализана грані. Тому я її не здоймав. І я йому ще тут два місця. В нього було таке, то вигнало тут. І там він казав, що він пакети кидає сюди, і воно йому шкрібає дре пакети. Він казав. Тому я теж тут вирізав, заварив, загрунтував. Тут я зробив. І ще тут в нього теж був один такий скол. Теж я тут вичистив, пшикнув я тут і підґрунтував. Так то, так то все добре. І зараз покажу, що там з тими дверима. Холодно, але ми будемо в майстерні, головне би нам сохла шпакльовка. Значить, що з тими дверима, коротше, вони гнилі. Їх якщо би робити по-нормальному, то їх отакого все, що бачите, полосу, то все треба викидувати. Я їх вчора поварив, підзачистив. Звісно, як зміг, так і поварив, що я зміг саме ліпше, ото того я вирізав, то того все я переварував. Ну і там я тут теж вирізав, переварував. Дуже важко, типу, блін, тут поварити, їх крутить, гне, і хоч я навіть варив цятками полегонько. І таке, значить, що ми зараз робимо? Зараз ми приступаємо, зараз ми будемо тут шпаклювати. І думаю, що буду трошки палити котлом. І думаю, що я сьогодні ті двері дороблю. Добре, далі щось зроблю, я вам покажу. Так, продовжую я далі. Що я зробив? Значить, один раз я зашпаклював, закинув, тільки що прошліфував, сохне довго, хоча навіть в мене в майстерні я двері закривав, бо я тут тільки що тут варив. Дещо. Е, до речі, мусив я купити вібрик. Ну, не знаю, я не буду про нього нічого говорити, ну, поки що такий. Якби я більше тим займався, звісно, я би купив щось інше. Не буду, типу, фірму той працює, нормальний, буде видно. Е, зашпаклював другий раз, підсихає, ще раз, я думаю, ще підшпаклюю, напевно, з два рази, то то виведу. І то буде все, і то треба красити. Але красити не можу, так як на дворі ще холодно, мороз. Ну, я в майстерні можу це покрасити, але бус мені треба підпшикати. Тому зараз я займаюся трошки іншою роботою. Добре, я тут, ну, напевно, вже не буду показувати, як я вишпаклював. Напевно, я вам вже покажу е, весь готовий результат, як я все покрашу. Ну, я так думаю. Продовжую далі. Все я вишпаклював. Е, обтер, обезжирив, замив водичкою, потім трошки грубшою наждачкою пройшов, е, загрунтував, воно зараз собі сохне. То у нас готове, воно лишається хіба покрасити зсередини, я вже покрасив. І зараз я покажу коло буса. Низ двері я вже покрасив. Да? Низ. Це я вже покрасив. Тут я підкрасив, тут треба буде чихнути нам чуть-чуть ті стики, так шліфанути. Що ще, одна фігня в мене вийшла.
Тут в мене получився ось такий потьок. Я хотів тут залити трошки, там була ямочка. Залив. Ладно. Тут низ так само. Тут низ теж вже готовий. Це вже все. Тут теж воно готове вже. Треба буде що? Воно сьогодні я вряд ли поправлю, воно не сохне. Я його зашліфую. І ще раз я пшикну, напевно. Да. Скоріше так. Так, ну що ж по бусі. Бус я завершив. Е, покрасив я то. Там я доробив. Я знаю, що ніч, просто я став сьогодні знов зранку. Ті двері я теж поставив, там сонце виходить. Е, тільки що я їх заклав, <clears throat> я там ще вчепив резинку, я їх обробив і все. Е, бус готовий, типу, знов на віддачу. За два дня я то, то зробив. Я вчора теж скоро вставав і я то, то все підогнав, а я зараз пошурував до своєї стройки. Ніж я туди-сюди, то якраз буде добре. Добре, всім дякую, всім до побачення. Далі буде щось цікаве, інтересне. Здойму покажу.